За Бескиди дніпровські схили, за наш пісенний і славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небосвіт, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Здоров'я в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, довгий вік усім вам у дарунок.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу, ми хотіли б побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари. Та я точно знаю, що по-іншому б ти не зміг. Для перемоги все зробить зумій в цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати в боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку, довгого вам у дарунок.
Любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю, молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності й сміливості в строю. Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу і боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.